Партійні з'їзди є головними політичними передвиборчими подіями у США, які активно висвітлюються у ЗМІ. І цього року, окрім традиційних засобів масової інформації, на з'їзді демократів успішно працював Центр нових медіа. Про роботу такого альтернативного народного медіа-центру розповість Наталія Леонова.
Майбутнє ЗМІ. Яким воно буде, можна побачити у стінах цього одного з найстаріших у Шарлотті будинків.
Показати подію за допомогою цифрового контенту та технологій майбутнього – це було надзвичайно цікавим експериментом.
Проектом ППЛ від People або Люди керує Брюс Кларк. Він називається альтернативним ньюзрумом, в якому працюють ті представники медіа, які чи не мають достатнього фінансування, чи просто не можуть отримати доступу до традиційного медіа-центру при з'їзді демократів.
Цифрові технології знесли багато стін і дали нам доступ до інформації.
Тут лише за кілька кварталів від місця проведення з'їзду працюють блогери, фотографи, твітеряни та незалежні документалісти, як то Тим Грант.
I think that new media has changed convention coverage just by the scope of the coverage, the ability to tweet what you see, take a picture at any moment.
Нові ЗМІ змінили висвітлення з'їзду навіть з точки зору об'єму інформації. Стало можливим відразу виставити у Twitter все, що ти бачиш, будь-яку фотографію з місця подій. Набираєш у Твіттері ключові слова і відразу бачиш сотні нових повідомлень.
It's so broad now. I mean, you can type in hashtag DN.
Після закінчення першого дня з'їзду таких повідомлень були тисячі. Це рекордна активність у Твіттері, каже представник компанії Адам Шарп.
So before Michelle Obama had even started her speech, she had broken the record for the Republican convention, finishes her speech at 28,000 tweets per minute, almost exactly double Mitt Romney, interestingly enough, double her husband's performance at the State of the Union earlier.
Мішель Обама ще не встигла розпочати свою промову, а вже побила рекорд республіканського з'їзду. Наприкінці її виступу за хвилини з'являлося 28 тисяч нових твітів, а це майже вдвічі більше, ніж під час промови Ромні.
Шарп каже, що twitter через легкість та доступність для користувачів змінив те, як політики, журналісти та інші представники інформаційного простору спілкуються з аудиторією.
We've moved from 24-hour news cycle to 140 character.
Ми змінили формат від цілодобового новинного циклу до циклу 140 знаків.
Тим Грант змінам рад. Він задоволений тією кількістю можливостей, які відкриває світ інтернет-новин. Втім, каже він, є і негативна сторона.
The filter is gone.
Зник фільтр, і іноді це заважає, адже буває, що людина не знає, що шукати.
In some ways that hurts because you don't really know what to look for.
У деяких випадках важко визначити, чи можна довіряти джерелу.
You don't know what to trust in some cases.
Але якщо ти хочеш миттєво отримати інформацію, у тебе все під рукою.
But I think that if you really wanted to find something out, you have access now.
Не треба покладатися лише на обмежену кількість мереж.
You don't have to.
Тим часом віднині ці мережі матимуть конкурувати з новими ЗМІ, які можуть донести інформацію до аудиторії, витративши на це лише копійки. Наталія Леонова, Голос Америки.